Один чоловік все своє життя шукав щастя. Він думав, що знайде його в багатстві, і наполегливо працював, щоб стати багатим. Але, ставши багатим, зрозумів, що щастя йому це не принесло. Тоді він вирішив, що знайде щастя в подорожах, і відправився в далекі країни. Але і там не знайшов того, чого шукав. Він думав, що щастя принесуть йому знання, і присвятив роки навчанню, але і це не принесло йому задоволення. Одного разу він зустрів мудреця і спитав у нього, де мені знайти щастя? Мудрець відповів, щастя не поза тобою, а всередині. Звернись до Бога, дотримуйся його заповідей, люби ближнього і роби добро, і ти знайдеш справжнє щастя. Чоловік послухався поради мудреця, і його серце наповнилося радістю і миром. Справжнє щастя не у зовнішніх досягненнях, а у духовній близькості з Богом і служінні іншим людям.